Картинка була така. Ти дивишся, і ось а, спочатку ти бачиш просто людей, які просто як хвилями туди-сюди, туди-сюди. А над людьми чорне таке е, дим. І я думала, що я з глузду їхала, тому що розова вода. <clears throat> І я потім запитувала, вода точно була розова? Мені кажуть, точно, розова, не хвилюйся, це антифріз. Тоді ж було дуже холодно. Ну, це, по-перше, не, не можна людей поливати водою, коли мороз, <clears throat> але хто вже на те зважав. А, і вона так і залишилася розовою, і тому таке ж говорю, блакитне небо, чорний цей дим і розова водичка. Ну, просто якийсь сюр, ну, дійсно. І там трубач грав Костя, ми з ним познайомилися потім уже в АТО. На Майдані ми так, я тільки чула, як він грав. І ось медики, там хтось снує кудись, і я пам'ятаю, хлопця одного перев'язала. Потім ми перемістилися навпроти Садової, прямо навпроти Садової, там був квітковий магазин, знову парадний нам дідусь якийсь відкрив, він йшов з внучкою. Ну як, ну ми ж розуміємо, хто живе в тих районах, все ж люди не бідні. І він йшов і двері відкрив, ми так подивилися, він каже, заходьте. Я кажу, ну ми ж поранених там все, нічого страшного, заходьте. І потім він ще до себе в квартиру забрав поранених, коли атака Беркута почалася, хлопчики піднялися до нього, вони там пересиділи. І ось коли ми вже були навпроти Садової, тут я тільки побачила цей жах, коли Садова, вона ж вся була затягнута, вона вся чорна була, вона вся горіла. І ми перебігли на, на ту сторону, там аптека була, і якраз ці наступи, наступи, відступи. І ми якраз вже були в самій-самій гущі, гущі цих ну, подій. І я пам'ятаю, хтось там з рукою, щось там поранення було якесь, так, таке легке, звісно, але було. Кровотеча була. Я якраз на вуглу Садової, там були три телеф... дві телефонні будки, і я якраз перемотувала руку. Там на мені каска була ця, там просто, тобто я в бушлаті Червоного Хреста, тобто з великим хрестом на спині, з усім, з медичною сумкою, стою і перебинтовую руку. Якраз чую, що наступ, ну але ти вже ж не кинеш, треба добінтувати. І тут такий досить таке відчуття було, що мені кийком по голові дали. І я так вжалася вся, тому що думаю, боже, ну наступ, а чому ніхто не біжить, не біжить нікуди? А мені хлопець, якого я прибинтовувала, каже, це твоя резинова там куля прилетіла до тебе. Я на неї дивилася і руку мотала. І я на неї <laughs> дивилася. І потім я її механічно схватила, і вона у мене як амулет до цього часу, вона у мене вдома лежить. І Ванька, на Майдан, на Майдан. Я кажу, ні, ти біжи на Майдан, а я побіжу, тому що у мене там свої. Я забігла, ну, стала кричати «Беркут, Беркут наступає». І хлопці почали там, ну, щоб якось український дім трошки стримати, але Чесно кажу вам, стримувати особо не було кому, там, ну, було десь, ну, два, не знаю, там, під дві сотні людей, не більше. Я пам'ятаю, що коли забігла на другий поверх, ну, там трошки паніки було, тому що як евакуювати? Ми вже через сходи не можемо піти. І розбили тоді, на заднику розбили тоді вікна, повиймали шкло, і по ось цьому схилу, по ось цьому схилу, який такий жухла трава, ось мокра вся там дійсно. Я не знаю, як ми тоді ношиці винесли, у нас був там один поранений з крововтратою, його так дуже сильно трясло. Були дівчатки, які чергували там, тобто, і цього хлопчика Дениса на колясці, він такий, я залишуся. Я кажу, якщо ти думаєш, що ти на колясці і тебе ніхто не буде бити, ну, то ти даремно так думаєш. Винесли їх і вже стояли зверху, згори, і дивилися, як Беркут вишукався на, на, внизу, і пішли на український дім.